Всім доброго дня! Сьогодні почнемо міняти ремінь ГРМ на Passat B7 2.0 DTI 103 кВт. Маркування двигуна це FFB. Такий моторчик. Ми почали чуть-чуть підготовлювати. Для того, щоб замінити нам ГРМ, потрібно буде зняти або відставити в сторону розширительний бачок, корпус паливного фільтра, ці всякі кіші, зняти подушку. Ну, перед тим, як знімати подушку, піддомкратити двигун, зняти праве колесо, захист, це ми вже зробили, щоб нам був видно нижній шків. Тут захист цей на саморізах і захист двигуна знизу. І будемо приступати до знімання самої кришки ГРМ, щоб до нього долізти. Зараз ми демонтуємо оце все, що тут у нас є, що мішає долізти до самої кришки. Піддомкратимо двигун, знімемо подушку і покажемо далі, що ми будемо робити. Зняли ми подушку, зняли ми кронштейн подушки, який кріпиться на болти ключ на 16, такі геморойні є, не можна. І долізли ми до меток. Вон те, як я говорив попередньо, щоб підняти бачки, корпус паливного фільтра, щоб не мішало, від'єднати всі шланги. Зняли ми один патрубок, там один, є хомут обжатий, ось цей виходить. Зняли через нього тосол. Зафіксували метку розпредвала, штопор шістерка, сверло, що в кого є. У мене була викрутка відломана, шістерка стержень. Зараз зафіксуємо ТНВД. А шестерня колінвала фіксували по кожуху. Ось ця метка, видно. Метка, і вона має йти на угол цього. Видно, куди вона йде. Багато хто так радить. Зараз ми зафіксуємо ще шестерню, щоб вона не втекла нижню. І будемо знімати сам ГРМ, знімати помпу, натягувати, прокручувати, перевіряти мітки. Попередньо, як зафіксуємо, поставимо маркером, щоб було наглядно видно.
Поміняємо повністю ролики, помпу і все збиратимемо назад, як розбирали по очереді. Кажу, при розборі ще подомкратити, ще це півбіди, а от розібрати і зняти цю лапу кронштейна, 3 болта на 16. Тако вона стоїть. Це знімається без проблем, подомкратили. Саме важче от сюди долізти. Знизу теж там видно, ключиком відкрутили. Саме важче це було зняти. Все остальне добре. От кронштейн. Якось так все через одне місто. Ну, нічого. Перший раз робимо. Все іменно в цій машині. Будемо далі дорозбирувати та дозбирувати. В кінці покажемо, як ми його виставили і зібрали. В кінці відео заведемо, побачимо результат. Отож, поставили ми ремінь ГРМ новий, нові ролики, вже помили нижню захист. Так що розкажу вам послідовність, як вам потрібно його вставити. Знявши ремінь, поставивши все по мітках, там внизу мітка видно, так? Видно, так. Тут мітка. Зараз вам покажу зеркало. Раніше я вам говорив. Зеркалом видно, да? Ну, не знаю. Бачите ви, не бачите. А, є. А ёлки ты палки. Стоїм за світлом. Ось ця мітка. Фокусуйся. О, видно, да? Мітка розпредвала. І мітка ТНВД. Зараз зеркало. Положимо. Трішки відео буде таке косякове. Ну, нічого. Мітка ТНВД видно, да? Чи не видно? Не видно. Бачу, що не видно. Я бачу, але щоб пальцем показати не можу. Тут треба або знімати. Ось зірочка. Бляха. Мітка ТНВД. Ось палець, бачите? Не видно. Сюди дивіться. Ось це світло б світило б куди треба і не треба. А, ну було видно.
А, ёлки ты палки, з твоєю же міткою. Може, так буде видно. Видно, да? Ось там так дюрочка. Ось тут то, о, ось так, о, видно, да? Оце мітка ТНВД. Мітка розпредвала. Вже я вам показував, там є. Зеркало грязне. Ось там видно мітка розпредвала. І мітка колінвала. Виставляєте. Потім берете. Я брав, у мене такий був стерженьок. Викрутка. Брав ось таку викрутку. Штопорив. Запихав сюди. Ой, запхав я. Ой, зеркало впало, нічого страшного. І запихав сюди. Ось, теж запхав. Видно, да? Просто погане світло, але нічого, я думаю, зрозумієте. Зверху розпредвал, знизу. Ой, зверху ТНВД, зверху розпредвал, штопорите. Колінвала так перевірили, що по мітці. Тоді можете знімати натяжного ролика. Знімаєте натяжного, знімаєте обводного, успокоїтельного ролика і там знизу ще один ролик. Ви їх знімаєте. Ми помпу також міняли, там помпа на трьох болтах. Вон стара помпа. Три болта, отак вона ставиться. Да. Знявши це все, знявши, помпу поставили на місце, нову, ролики поставили на місце. І берете ще, попускаєте просто ці болти. Попускаєте, не треба їх відкручувати, просто попустили. Три болта під ключ на 13 і три болта під Торекс М10, 12-гранник. Щоб було легше натягувати сам ГРМ. ГРМ наділи по кругу. Після того берете тут нас Торекс типу Т-40.
Зірочка. Ну, там є квадрат, є зірочка, що було при собі. І натягуєте ремінь, щоб стрілка співпадала ось натяжне. Що це за світло? Дурне? Ось. Видно, да? Співпадала напроти прорізя. І фіксуєте. Ключиком на 15 затягуєте гаєчку на ремні, на ролику натяжному. Затягнули. Витягуєте стопора. І прокручуєте разів з 2-3 по кругу. Получиться не... Щоб побачити, чи мітки співпадають по тих фіксаторах, що ми фіксували. Якщо все співпадаєте, перевіряєте натяжний ролик. Він може попуститись чуть-чуть, тому що ремінь набирає свою натяжку в певних місцях. І передивляєтесь мітки, і можете чуть-чуть, буває таке, що ослабляється на 3 мм, на 2 мм. Просто підтягніть чуть-чуть крепше ролик. І все. Підтягли, зафіксували, і ГРМ замінено. Звісно, це не кожному дається, але хто має бажання цим займатися, кого це, можна сказати, хобі, нема тут нічого важкого. Саме важче з того, що тут було, це мені знімання того кронштейна, що я казав, на 16. Неудобно до нього долізти. Знімаєте. Тепер у обратному порядку прикручуєте захист 5 болтів на Т-30, 4 вокруг шківа, 5 цей, 5. Потім вдіваєте верхню кришку, ми її помили, тому чистенька лежить. Ставите кронштейна двигуна, ставите не кронштейна, а ставите, з'єднуєте трубку цю, після як вдягли на тосольну. Поставили трубку назад, тоді вже ставите кронштейн. Корпус фільтра топливного, розширительного і збираєте все по колу. Зараз ми все доставимо і покажемо вже в зібраному, заведемо, побачимо, як працює. Так, ремінь ми замінили, виїхали з гаража, заводимо машину, показуємо наш результат. Машина завелась. Працює.
Все тихенько. Рівень тосолу зробили, провірили, поставили назад все як було. Все зібрали. Чисто, гарно. Загвоздка буває в тому, що коли ви поставили все, ми розбирали ще раз, ми поставили, завели і почули гул. А гул появився після того, що коли двигуна завели, коли все виставили, получалося так, що ремінь був занадто натягнутий. Не знаю, чого так вийшло, стикнулись перший раз. І почалось таке, що як крепко гуде підшипник. Ми, довго не думаючи, зняли кришку цю і подивились, справді, мітка була перенатягнута. Ми просто послабили трішки ролик, завели, коли вже все було підняте, але було все заповнене. Передивились натяжку ролика і тоді назад зібрали. От може бути такий момент, що майте на увазі гул після заміни ГРМ. Не знаю чого. Ну, в Passat ми перший раз міняємо, бо у попередніх машинах, які ми займаємося Opel, там не було таких проблем. У Passat чомусь так появилося. Тому майте на увазі, після заміни ГРМ, якщо почули якийсь гул, знімайте назад кришку. Подушку не обов'язково знімати, просто зніміть ці датчики, кришку, корпус. Зніміть цю кришку на защолках і передивіться ролик, натяжку саму. Може бути, що перенатягнутий ремінь. Це теж погано, коли ремінь перенатягнутий. Так що всім гарного дня. Всі, хто пробує, не бійтесь. Звісно, да, можна наробити ділов, але якщо ви дружите з ключами, дружите з автомобілем, у вас є хист до цього всього, це все реально і це все можна. Так що читайте інформацію ще, якщо ви не впевнені, читайте, дивіться пару відео. І все буде, і все у вас вийде. Все, з вас лайк.